Спорт загартовує, особливо коли йдеться про дітей з розумовими вадами. Близько ста дітей з трьох спеціалізованих закладів Львова та з Червонограда взяли участь у спеціальній олімпіаді. Офіційно вона була заснована у березні 2002 року. Це всеукраїнська організація, до якої залучено більше 17 тисяч атлетів у 18 регіонах. Для Львівщини така масштабна подія є першою. Мета такого заходу залучити якомога більше людей з вадами розумового розвитку та з різним рівнем здібностей до занять спортом. Сьогодні до дійства долучили і спортсменів львівських Карпат, а також баскетболістів політехніки Галичини. Ми запусковим практику, щоб робити традиційні ігри. Якщо все буде добре, ми в листопаді організуємо звання сплавання. Попередньо вже про це говорилося, які забрити ми к забризили з гостей наших за кордону, щоб дати такий статус. Як запевняють самі організатори, такі заходи дозволяють дітям не почувати себе покинутими, а навпаки, бути соціально активними. Сьогодні наше суспільство починає більше розуміти і краще сприймати дітей, які мають подібні проблеми, більше допомагати. І це ми бачимо і по заходах, які відбуваються, і по підтримці, яку ми маємо. Ініціативу допомогти неповносправним виявила чимала кількість студентів та тих, кому неповносправні, не байдужі. Вже в кінці майстер-класи з чотирьох видів спорту діти позмагаються за звання найкращих. Переможця визначатимуть спеціальні. Судді близько 30 волонтерів сьогодні задійне, аби показати майстер-класи для дітей з розумовими вадами. Зокрема, показові дійства влаштували з футболу, баскетболу та флорболу. Дітям з особливими потребами не менше ніж іншим, є чим похизуватись. Серед основних досягнень перемоги на олімпіадах в Шанхаї, Варшаві та Афінах. По-перше, діти, які мають різні обмеження, особливі діти, вони через спорт можуть розкритися. Вони не вміють читати їм важко рахувати. але вони можуть через спорт бути класними баскетболістами, закидати м'ячі, класними футболістами. На Львівщині спеціалізованих закладів для дітей з розумовими вадами є 19, але лише 5 з них мають спортивні зали. Як зазначають спеціалісти, це нагальна проблема, яку потрібно виправляти. Світлана Макугонська, Любомар Козак, новини.